Бояться это стиль жизни, характера черта Которая проходит сквозь опыты и года И как бы ты ни думал, правду не сломать бойцом нельзя родиться, и можно только стать. И если вдруг не получилось, ты не отпускай лица Знаешь, братик, не так просто воспитать в себе бойца И если падал и вставал ты, даже если

так, бачиш, Все, может вставання, вставание. Вот такого. Встал. Опа. і все. І мы стоим, и ні за что не тримаемся.

Отак я дихав, виявляється, що я ще зможу ходити. Я коли був здоровий, з двома ногами маю на увазі. Я не міг присісти на одній нозі. А тепер я не маю ноги і я можу присісти на одній нозі, причому 10 раз. Так що все реально. Людина може все. Воно дивиться мотиваційні ролики. І під мотиваційні ролики є більше енергії, ніж просто в голові пластинка. Яка ще з дому, ти нічого не зможеш, ти нічого не досягнеш, бо ти не такий, бо ти там не народився в Америці чи ще щось. Ну я народився в Україні, живу в Данії, а може буду так, як він, в Каліфорнії за рік, ніхто не знає. Тому треба не здаватися, і все досягнеш.